Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про оновлені правила спадкування. Я хочу нагадати, що тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року набули чинності закони, які врегульовують дане питання. Ми будемо говорити про місце відкриття спадщини. Основні зміни стосувалися саме цього питання, місцем відкриттям спадщини, відповідно з оновленою редакцією статті дванадцять двадцять один Цивільного кодексу України, є останнє місце проживання спадкодавця, тобто тієї людини, яка залишає у спадок рухоме або нерухоме майно. Якщо ж останнє місце проживання спадкодавця невідомо, то місцем відкриттям спадщини буде вважатися місце перебування його нерухомого майна або його основної частини, або ж за відсутності нерухомого майна, рухомо, де знаходиться рухоме майно, його основна частина. Пам'ятаємо, нерухоме майно – це будівля, так, будинок, квартира, гараж, рухоме, наприклад, автомобіль. Якщо ж спадкодавець мав останнє місце проживання на території іноземної держави, то тут уже дане питання буде врегульовуватися відповідно до закону України про міжнародне приватне право. Якщо смерть настала не на підконтрольній території, оновлене законодавство встановлює спеціальні правила оформлення спадкових справ у період воєнного стану. У період дії на території нашої держави воєнного стану та протягом шести місяців з дня його припинення або скасування, у випадку, якщо місцем відкриття спадщини є населений пункт, на території якого органи державної влади тимчасово не здійснюють або здійснюють не в повному обсязі свої повноваження, та територія, де йдуть активні бойові дії або знаходиться в тимчасовій окупації, і незрозуміло, коли будуть завершені бойові дії і коли органи державної влади зможуть приступити до виконання своїх повноважень, в такому випадку заяви про прийняття спадщини та інші заяви щодо спадщини подаються нотаріусу незалежно від місця відкриття спадщини. Зазначене правило застосовується також до спадщини, місцем відкриття якої є населений пункт, розташований на тимчасово окупованій території нашої держави протягом усього періоду тимчасової окупації такої території та ще шести місяців після завершення тимчасової окупації. Якщо ж місцем відкриття спадщини є населений пункт або території, про які ми тільки що говорили, знаходяться в тимчасовій окупації, йдуть активні бойові дії, а також у разі заведення спадкової справи не за місцем відкриття спадщини до набрання чинності даних законів, так, які були прийняті тридцятого січня дві тисячі двадцятого, були прийняті раніше, але вступили в силу в січні дві тисячі двадцять четвертого року, та вчинення нотаріальних дій щодо спадщини та спільного майна подружжя або колишнього подружжя в межах спадкової справи здійснюється за місцем подання першої заяви щодо спадщини.
Також нове оновлене законодавство встановлює особливості щодо обчислення строків при спадкуванні на час дії на території нашої держави воєнного стану та протягом двох років з дня його припинення чи скасування. Нагадую, що за загальним правилом для прийняття спадщини цивільним законодавством встановлено строк у шість місяців, який обчислюється з дня смерті людини. Якщо смерть людини зареєстрована пізніше, ніж через один місяць з дня смерті її, то строки, визначені Цивільним кодексом України щодо спадкування, обчислюються з дня державної реєстрації смерті спадкодавця. Наприклад, якщо людина померла першого вересня дві тисячі двадцять третього року, смерть зареєстровано двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого, двадцять третього року, вибачте, в такому випадку строк шість місяців для прийняття або відмови від прийняття спадщини у вас буде відліковуватися саме починаючи з двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року.